Привітки усім! От хочу вам засняти, яка класна троянда. Прям пробилася скрізь паркан. Дивіться, яка класнюча. І отак от гарно цвіте. От вона так пробилася. Назад вже точно не вилізе. От тут ще кущик, який буде ще розпускатися. Там внизу вже пару троянд розпустилося. Це у нас така класна сьогодні погода. Трохи пасмурно, таке от небо. Такі от гарні троянди. Дивіться, які красунчики. І от тут вона ця от така класна.
Ну, ты вчера набирал, я не успел поднять, потом тебе перезваниваю.
Вон вже чистотіл підріс. Прогуляємося, покажу вам погоду трошки. Така погода, отака от якась нахмарила. Навіть не знаю. От там от такі класні ці. Така погода 25 градусів, можна вже засмагати йти. Кульбаби вже поперецвітали майже. Плющ який класний плететься. Отаке. Така погода якраз для троянд. Для цвітіння троянди. І от такої класної зелені. Така от краса. Дивіться, скільки квітів теж. Це льон синій, такий льон цвіте. Бачите, початок літа майже і цвіте льон. Всім чудового дня. Пишіть, яка погода у вас.